Вітаю вас, церква, всі, хто сьогодні присутні. Ми звернемось до Слова Божого, будемо читати з книги пророка Ісаї. Книга пророка Ісаї, шостий розділ, з першого вірша. У рік смерті царя Узії я побачив мого владику, який сидів на високому і піднесеному престолі, а краї його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафими. У кожного з них було по шість крил. Двома він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги і двома літав. І волали вони один до другого, повторюючи: «Святий, святий, святий Господь Саваот! Уся земля сповнена його славою». Від голосу волаючих захиталися підвалини і пороги брам, і храм наповнився димом. І я сказав: «Горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами, в той час, як мої очі побачили царя, Господа Саваота». Тоді до мене підлетів один з серафимів, тримаючи в руці жаріюче вугілля, яке взяв щипцями з жертовника. І, доторкнувшись до моїх уст, сказав: «Тепер, коли це доторкнулося до твоїх вуст, твоя провина усунута, і твій гріх викуплений». Амінь. Сідайте, будь ласка. В усі часи свого існування люди або відкидали Бога, або намагались якось його описати, пояснити своїми словами, дати йому визначення. Це приводило до того, що з'являлись багато проблем. Люди малювали в своєму уявленні і малюють в своєму уявленні Бога не такого, як це, як, яким він є насправді. Або е, не додаючи багато чого, багато різних рис, або навпаки перебільшуючи і наповнюючи, надаючи йому суті зовсім іншої. Наприклад, звично говорити про Бога як якусь величну верховну істоту над усім іншим, над всім живим, яка розумніша від людей, яка сильніша від людей, яка трошки краща від людей. Цей Бог виконує роль такого верховного судді, як міліціонера, який час від часу наводить порядок і справедливість. Цей Бог любить, іноді прощає. Ну, ось так іноді малюють люди Бога. В епоху середньовіччя одна людина також намагалася пояснити в декількох словах, що таке Бог, і вона сказала таку фразу: «Бог – це те, вище чого нічого не можна помислити».
Спроби людей, які хотіли описати Бога і пояснити Його, вони закінчувались тим, що завжди це приводило до того, що вони викривлено або неправильно е- формували уявлення про Бога. Насправді дізнатись про Бога, який Він, можливо тільки з одного джерела. І це джерело – Слово Боже. В цих шістдесяти шести книгах Нового і Старого Заповіту Бог відкриває себе і показує, який Він є насправді. Саме там ми можемо знайти в тій мірі, якій Бог дозволив, побачити Бога. Тільки Слово Боже, воно дає нам вірне уявлення про Бога і Його незмінні характеристики. Їх ще називають атрибутами. Це ті властивості Бога, які не можуть бути втрачені Богом. Вони постійно з ним. Поділяють ці властивості, щоб краще їх було зрозуміти на природні такі от атрибути, як ви, можливо, чули. Всюди присутність, всезнання, всемогутність, незмінність, суверенність – це все те, що притаманне Богу. І ще інші якості, які звучать так, як святість, праведність, справедливість, доброта, правдивість. Всі ці якості, вони описують Бога. Ми з вами прочитали уривок із глави, який також описує одну із якостей Бога, яка називається святість. Ми сьогодні трішки пороздумуємо, поговоримо про Божу святість, тому що наш Бог, Він є святий. Наш Бог святий. Можна сказати, що святість – це особлива така ключова риса, ключова якість Божої природи. Ісая, він переживає, ми з вами прочитали, що він переживає у видінні зустріч з Богом. І його святість, Божа святість, абсолютна чистота приводить до того, що Ісая, душа Ісаї, вона тремтить перед Богом. Він наляканий, бо розуміє, що він опинився перед Богом. Він розуміє, що на нього чекає, опинившись в Божій присутності. Що він заслуговує, опинившись на, опинившись в тому місці, де присутній Бог. Що ж означає Божа святість? Про що ми розмірковуємо, коли чуємо, що Бог святий? Що в нашому розумі з'являється? З однієї сторони, Божа святість – це, це унікальність Бога, відділеність від всього світу і всього творіння. Тому що тільки один Бог, єдиний, хто міг створити світ і все життя в ньому. І з іншого боку, інша така грань святості і визначення святості – це абсолютна моральна чистота Бога. Бог, він настільки відділений від світу, відмінний від світу, що він ні в якій мірі не може бути заплямований гріхом. Він ні в якій мірі не може містити ніякої нечистоти. Оскільки Бог святий, він не може робити зло.
Оскільки Бог святий, ми не можемо звинувачити Бога у злі. Те, що відбувається сьогодні довкола нас, Бог в цьому не винний. Люди, які роблять висновок в тому, що у всьому винен Бог, це неправильно, це неправильне уявлення про Бога, тому що ми його не можемо звинуватити у злі. Наша уява, вона схильна малювати Бога трошки схожого на нас самих, але, можливо, на порядок кращого. Але це також неправильне уявлення. Наш Бог абсолютно святий і в ньому немає ніяких домішків гріховного і нечистого. Наскільки можливо доречно провести таку паралель і порівняння Божої святості із тим, що ми можемо трошки бачити і спостерігати з сонцем. Коли ми розмірковуємо про сонце, то знаємо, що сонце – це такий об'єкт в нашій сонячній системі, який особливий і унікальний, завдяки якому на Землі підтримується життя в таких от комфортних умовах. Сонце, воно настільки багато генерує енергії, що, наблизившись до сонця, всі космічні об'єкти, вони згорають, а віддаляючись від нього, вони просто замерзають. А от Земля знаходиться в такому ідеальному положенні, яке дозволяє їй ідеально існувати. Чим ближче до Сонця, тим більше вірогідність того, що будь-хто, хто наблизиться, він просто згорить. Навіть коли людина дивиться на Сонце в звичайний день, це може закінчитися тим, що людина може втратити зір. Знаходитися в Божій присутності, в абсолютній чистоті і святості також неможливо, тому що там не може бути нічого гріховного. Будь-хто буде в такій присутності, він згорить. Так само в присутності Бога не може бути нічого нечисте і гріховне. Бог в своєму слові, він дуже багато разів і неоднократно е- наводить людей на думку про те і дозволяє їм, щоб вони постійно тримали в своїй пам'яті цю е, якість Бога як святість. В Старому Заповіті ми читаємо такі епізоди, коли Бог е, неодмінно нагадує про свою святість. Перший такий от значний епізод були і до цього, коли е, Бог вивів свій народ з Єгипту, на горі Сінай він е, наближається до людей, він має розмову е, з Мойсеєм, і довкола гори, там, де був присутній Бог, довелося провести певні межі, куди народу приходити заборонено, інакше йому загрожує смерть. Підійти ближче до Бога – це було смертельно небезпечно.
Коли Бог дає правила, як повинна була влаштована скинія, як повинен бути влаштований храм, то Він говорить, що там повинно бути святе і святе святих. От саме там, в святому святих, це було місце, де був Бог. І туди було також небезпечно заходити. Туди міг заходити тільки один первосвященник раз у рік. У всіх інших випадках людині загрожувала смертельна небезпека. Бог відділив на особливе служіння левитів, а із них ще відділив сімейство Аарона для священнодій перед Богом. І це також повинно було нагадувати людям про святість Бога. Взагалі, сам, саме положення Ізраїлю, воно також повинно було їм нагадувати про те, що їхній Бог святий. Всі свята, які вони святкували, також повинні були про це нагадувати. Жертви, які вони принесли, приносили. Все це було для того, щоб вони пам'ятали про одне. Вони ходять перед святим Богом. Якщо ми повернемось до тексту, який ми з вами прочитали, то там говориться про істот, які називаються серафими. Ісая бачить серафимів, написано так: над ним стояли серафими, у кожного з них було по шість крил, двома він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги і двома літав. І волали вони один до другого, повторюючи: «Святий, святий, святий Господь Саваот». Ці небесні істоти, вони зайняті тим, що вони ведуть небо до поклоніння і проголошують одну річ. Вони проголошують Божу святість. Коли ми читаємо Новий Заповіт, то ми бачимо е, схожу картину. Іоанн е, в книзі Об'явлення бачить схожу картину, коли небожителі е, співають пісню, прославляють Бога, і там говоряться такі слова: «Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержителю, праведні й правдиві дороги Твої, Царю народів. Хто не буде боятися, Господи, і не прославить імені Твого? Адже Ти єдиний святий, і всі народи прийдуть та поклоняться перед Тобою, бо об'явилися Твої суди». Що з того, що Бог святий? Яке це має значення в нашому з вами житті сьогодні? До чого взагалі нас повинно спонукати те, що ми знаємо, що Бог святий? Знаючи, що Бог святий, нам потрібно пам'ятати і розуміти декілька речей. Ну, по-перше, те, що між Богом і людиною, між Богом і грішником утворилась прірва, утворилась перепона, яка не дозволяє людям мати Відносини спілкування з Богом. Ми знаємо, що до гріхопадіння Адам і Єва вони могли спілкуватися з Богом, і їм нічого не загрожувало. Але потім, коли вони зробили свій вибір, це спілкування воно стало неможливим. Ще одна річ, яку потрібно пам'ятати, що людина може наблизитись до Бога тільки через заслуги когось іншого. І ми знаємо, що ці заслуги Ісуса Христа, це не наші заслуги. Ми проживаємо в гріховному болоті, проживали в гріховному болоті, з якого самими ми б не вибрались. І ми з вами самі по собі не можемо стати безгрішними. Як би ми не старались, але доступ до святого Бога, він закритий для грішника. А Христос зробив такий доступ можливим. Про це говорить Слово Боже. В посланні до римлян написано так. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. Ті, хто прийняв Ісуса Христа, ті, хто прийняв вірою, ті, хто вірує в Нього і живе по Його Слову, вони тепер отримують доступ в присутність Бога через Ісуса Христа. Зверніть увагу на те, що Бог, Він знав, що ми безпорадні. Бог, Він знав, що ми безсилі в тому, щоб прийти в Його святу присутність. І маючи ще таку якість, як любов, Він подбав про те, щоб Його справедливість, Його вимоги справедливості, вони були задоволені. Тому що святий і справедливий Бог, Він також не може дивитися е, спокійно на гріх. Написано, бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи хто помирає, помре за праведного. Хіба може хто за доброчинця наважиться померти? Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Бог, знаючи про нашу проблему гріховності, нечистоти, неможливості прийти в Його присутність, сам і вирішує цю проблему в жертві свого Сина Ісуса Христа. І слідуюча річ, про яку нам потрібно пам'ятати, коли ми приходимо до Бога, читаючи цей текст, Це наступне. Ми повинні, наближаючись до Бога, пам'ятати про благоговіння і страх. Якщо ми дивимося на Божу святість, ми бачимо, з одної сторони, Бога, який Він є, і ми, з іншої сторони, повинні подумати і побачити свою гріховність. Зверніть увагу на те, як описує Біблія зустріч людей з Богом. Це не часто відбувалося, але чим вони характеризуються, ці зустрічі? У більшості випадків люди, які бачили Бога або наблизились до Бога, перебували в присутності Бога, вони переживали таке, от, е, таке тремтіння, такий от благоговійний страх, тому що розуміли, перед ким вони. Ісая бачив у видінні Бога, і він е, промовив слідуючі слова. «Горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами, в той час, як мої очі побачили царя, Господа Саваота». Побачити Господа і залишитися живим – це велике щастя і велика радість, тому що людина не могла цього пережити, не могла е, знаходитися в такій абсолютній святості і присутності Бога і без ніякої шкоди. Майже всі, хто переживає зустріч з Богом, бачить Його славу, вони переживають особливі такі відчуття. Якщо ми згадаємо Мойсея, то він навіть закривав своє лице, тому що боявся подивитися на Бога. Це було в Старому Заповіті. Ми можемо подумати, що це в Старому Заповіті Бог був особливо вимогливий, можливо, можливо, він був такий особливо жорстокий, і тому от люди, які приходили в його присутність, вони боялися. А в Новому Заповіті люблячий, милосердний, прощаючий Бог, він, можливо, не такий. Він е, зробив нам більше таких от поблажок. Насправді ні. Бог, він залишається незмінним. Якщо ми читаємо Новий Заповіт, книга Об'явлення описує зустріч Іоанна так. «І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий». Так Іоанн описує зустріч з Ісусом Христом. Зустріч з Ісусом Христом, який помер за гріхи наші і викупив нас для Бога. Наше відношення до Бога повинно бути одинаковим, коли ми читаємо і Старий, і Новий Заповіт, тому що Бог незмінний, Його святість, вона не змінилась, вона нікуди не поділася.
Хоч Він і Батько для нас, Батько Небесний, ми називаємо Отець Небесний, ми взиваємо до Нього Авва Отче. Ми знаємо, що Він милосердний, люблячий, прощаючий, але ми пам'ятаємо про Його святість. Про що ми думаємо, коли ми бачимо, як Бог діє в нашому житті? Чи є в нас таке відношення до Бога з тремтінням, з благоговінням? Чи ми просто звикли до рутини, до християнського життя, коли ми сприймаємо е, щось як належне, коли ми звикли і звикаємо до релігіозності і е, забуваємо, який в дійсності є Бог? Розуміння Божої святості, воно веде до благоговіння і страху перед Ним. В Новому Заповіті, в Євангелії від Луки, описано епізод, коли Ісус Христос, будучи Богом на цій землі, Він знаходиться серед людей, Він знаходиться серед своїх учнів, і Він робить явне чудо. Історія, яка описується, знаходиться в Євангелії від Луки, п'ятий розділ, восьмий вірш. Це чудо, яке описує такий великий е- вилов риби в той день, в тому місці, коли це було абсолютно неможливим і непрактичним з людської точки зору. Апостол Петро, майбутній апостол Петро, коли побачив, що відбувається, зрозумів, хто перед ним, зрозумів, перед ким він знаходиться, він е- зрозумів ту річ, що з ним не просто, перед ним не просто учитель з Галилеї, не просто якийсь равін молодий, який приніс нове вчення. Перед ним сам Господь. Він усвідомлює глибину своєї гріховності і реагує наступним чином. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його й усіх, хто був з ним, також Іакова, Іоанна і синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. Людей охоплює жах від того, в присутності кого вони знаходилися. Це, це був Бог, це був Ісус Христос. Що ми переживаємо, коли бачимо, як Бог звершує свої справи в нашому житті? Які відчуття, які переживання охоплюють нас, коли ми е, усвідомлюємо якісь Божі діла, які ми бачимо своїми очима? Погляд на Божу святість, він повинен приводити до покаяння, до, до визнання своєї провини перед Богом. Людина, дивлячись на святість Бога, вона Приходить до розуміння Бога, до покаяння і до визнання своєї провини. Ще одне, про що ми повинні пам'ятати, знаючи про те, що наш Бог абсолютно святий, ми повинні пам'ятати про те, що Він має абсолютні критерії моральності. Зараз, коли ми дивимося на цей світ, ми бачимо, як норми моралі, вони плавають. Вони не стоять на місці. І з кожним десятиліттям, кожним століттям вони змінюються і, на жаль, змінюються в гіршу сторону. Норми, ті, які, про які домовлюються між собою люди, вони то одні, то інші, і зазвичай вони не мають нічого спільного із нормами святості, про які говорить Біблія. Тільки Біблія має, тільки Слово Боже має абсолютний критерій святості. І ці критерії, вони незмінні і постійні. Про це не потрібно боятися говорити навіть тоді, коли на законодавчому рівні закріплюються якісь речі, про які Біблія говорить, що це мерзота перед Богом, про які Біблія говорить, що це огидно перед Богом. Це все не відповідає тим критеріям моральності і святості, які має Бог. І ще одне, про що призиває нас Слово, до чого призиває наше Слово Боже, знаючи про Божу святість, це практикування святості в нашому особистому житті. Бог вимагає святості від кожної людини, яка посвящає себе Йому. Було б непогано один раз в житті зрозуміти, що Бог нас спас, цього достатньо, Він помер за нас на хресті, і далі ми, будучи святими, живемо собі спокійно і ні про що не думаємо. Дійсно, Бог називає християн святими. Коли ми читаємо послання, то там написано в зверненні спочатку до тих церков, навіть в яких були проблеми, в яких були проблеми з гріхом, Бог всіх цих людей називає святими. І це дійсно так. У відношенні до Христа, в своїй позиції до Христа ми святі. Але Бог ще говорить, що ви повинні, ми повинні е, освячуватися, ми не повинні зупинятися на досягнутому і практикувати святість в своєму житті. Колись одна людина для того, щоб описати стан речей довкола в своєму суспільстві, е, вона сказала так: набагато легше зустріти святого, ніж чесного. Набагато легше зустріти святого, ніж чесного. Так буває, коли люди забувають про те, що Божі вимоги практикувати Боже Слово в своєму житті – це необхідність, це не просто як побажання, це необхідність, яку ми повинні, про, про яку повинні ми пам'ятати.
Знаючи про Божу святість, ми не повинні забувати про особисте освячення. Тому що якщо Христос нас викупив від гріха, то нас вже нічого не повинно пов'язувати з нечистотою, з гріхом і з усім іншим в нашому житті. Іоанн в книзі Об'явлення говорить так: «Неправедний нехай надалі чинить неправедність, нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками». Тому нехай Бог благословить нас пам'ятати, що Він має таку рису, ключову рису, як святість. Ця святість не повинна просто бути в нашому розумі як одна із рис Бога, які притаманні Йому і в якій Він живе. Божа святість, вона повинна стимулювати нас до того, що ми в своєму практичному житті про це пам'ятаємо і робимо відповідно. Ми віддаляємося від гріха, ми приходимо до Бога з благоговінням. Ми пам'ятаємо про те, що Бог чекає від нас розкаяння. Ми пам'ятаємо про те, що абсолютно, абсолютні критерії моралі, вони знаходяться тільки у Бога, а не в суспільстві, яке постійно змінює різні норми. Ми пам'ятаємо про те, що наше освячення – це невід'ємна частина нашого життя. Давайте помолимось і віддамо Богу славу і честь, тому що Він цього достоїн. Амінь. Наш великий Господь, прийми хвалу і подяку з наших немічних уст. Наш розум не здатний повністю усвідомити всі Твої якості, всю Твою велич, всю Твою повноту святості, але наскільки це можливо, Ти відкриваєш це в своєму слові для того, щоб ми розуміли це, розмірковували над цим і жили відповідно. Просимо, Господь, Твоїх сил, Твого благословіння для того, щоб наше життя, воно відображало Твою святість, щоб ми самі могли освячуватися і наближатися до Тебе і преображатися в Твій образ. Амінь.